Купуй індекс S&P 500 і отримуй свої 8-10 річних. Звучить як ідеальний план, чи не так? Але далеко не завжди він працює. Ви здивуєтеся, але бували періоди, коли індекс S&P 500 не зростав цілих 10 років. Мова про так звані втрачені десятиріччя. Наприклад, якщо ви інвестували на піку 2000-х років, до кінця 2009-го ви могли б бачити навіть від'ємний результат. Уявіть свій стрес і розчарування в такий момент. Гроші нібито працюють, а результату немає. Для багатьох це здається закінченням шляху пасивного інвестування. Інвестори панікують, продають все, фіксуючи збитки, і виходять з ринку назавжди. Але чи справді це кінець стратегії? Ні, це не кінець, а випробування для інвестора. У більшості випадків, коли ринок стоїть на місці або ж в корекції, вам потрібно лише одне – терпіння. Пам'ятайте, ринок циклічний. Після кожного десятиліття спаду завжди настає десятиліття швидкого зростання. Ваше завдання в цей час – не зупинятися і продовжувати регулярні внески, використовуючи стратегію DCA. Ви купуєте активи дешевше, готуючись до наступного відновлення. Однак є чітка межа, коли потрібно не терпіти, а переоцінювати план. Пасивне інвестування перестає працювати, якщо перше, змінилися ваші цілі. Вам 40 років і ви плануєте вихід на пенсію в 50. Тоді стратегія ризикових акцій S&P 500 має поступово заміщатися на консервативніші облігації. Друге. Кардинальні зміни в економіці. Ви інвестували лише в один регіон, але там настала тривала стагнація, наприклад, багаторічне падіння валюти чи криза ключового сектору економіки. Вихід – диверсифікація. Насамперед, глобальний перерозподіл активів по всьому світу. Третє. Неправильні інструменти. Ви інвестуєте у фонд, який має захмарні комісії, що з'їдають суттєву частку прибутку. Оптимізуйте витрати та дозвольте складному відсотку працювати в повній мірі на вас. Отже, будьте терплячими в складні часи, але не переставайте оглядати периметр навкруги. Пасивне інвестування вимагає від вас активного розуміння вашого плану і ризику. Підписуйтесь на канал, тут ми багато говоримо про принципи портфелебудування та захисту активів. І до зустрічі!